Добрий день! Зустрічайте! Сьогодні до нас завітала у гості дівчинка. Даша, Даша. Ім'я дівчинки Даша. Пригадайте, як моє ім'я? Правильно, Наташа. І ми починаємо. Даша буде допомагати. А, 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 А. О, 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 О. У, У, У. Молодець, Даша. Е, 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 Е. Е. І, І, І. І останнє І. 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 Минулий раз ми вчили Т, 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 Т. Пам'ятаєте, як ми говорили, брали папірець Т, Т, Т і повторимо. Та, та, та. Там мама. Та, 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 там. Тато. Ту, ту, тут я. Тут, тут, тут я, Даша і я, Наташа. Молодчинка, Даша. Сідай і уважно слухай. І ви, малята, уважно слухайте. Повторимо, що ми вчили вчора. Сім'я.
Сім'я. Сім'я. Що таке? Не знаю? Подумайте. Це люди, хто разом живе в одному будинку, разом спимо, разом їмо. Любимо маму, любимо тата, любимо сестричку і любимо брата. Ось що таке сім'я. Мама і тато піклуються про сина чи дочку. Сім'я. Сьогодні ми будемо вчити дідусь і бабуся. Повтори, будь ласка. Дідусь, бабуся, молодчинка. Давай подивимось, хто це дідусь і бабуся. Подивіться, це дідусь. Старий чоловік з нашої родини називає, називається дідусь. Давайте попробуємо сказати Д, Д, сильно, голосно. Дідусь. Дідусь. Так, а це бабуся. Старенька жінка нашої сім'ї. Бабуся. Спробуємо сказати разом. Бабуся. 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 Ось наші дідусь і бабуся. І тут дідусь і бабуся. І це дідусь і бабуся. Запам'ятайте, уважно подивіться, слово дідусь, слово бабуся. Спробуємо скласти слово з букв.
Батьки, підготуйте букви, які потрібно, щоб скласти слово, а одну чи дві букви дайте зайві. Дитина буде дивитися на слово, складати однаково. І пробуємо, починаємо. Даша буде складати бабуся, а я буду складати дідусь. Починаємо. Так. Так. Дашенька, бери, клади. Ось так. Так. Ой, як швидко складаєш. Як швидко. Даша, бери ще. Ну, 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 так. І я скоренько складу слово. Дідусь. Дідусь. Хм, не треба. Ну-ну-ну. Це зайва буква. Треба уважно дивитись, однаково букви складати і пальчиками слово читати. Дідусь, бабуся. Спробуйте з дітками написати олівцем слово дідусь і бабуся. Допомагайте вашим діткам. Навчайте тримати правильно олівець, запам'ятовувати слово. Але починати потрібно, коли дитина дивиться на слово. За таким зразком. А потім можна заховати букви, перемішати, склади сам. Пригадуй, яка буква була перша, Д, друга і третя. Дідусь, перевіримо. Так, добре. Так, повторимо. Сім'я – це мама, тато, дідусь, бабуся і я.
Ми любимо нашу сім'ю. І я прошу, намалюйте сердечко, намалюйте, розфарбуйте в червоний колір і подаруйте мамі одне сердечко, татові теж сердечко, дідусеві сердечко і бабусі сердечко, а одне залиште собі. До побачення! До побачення!